І в продовження теми співпраці самооборонців та правоохоронців. Вночі працівники ДАІ та активісти затримали крадія автомобіля. Видали зловмисника медичні рукавички на руках. Подробиці історії далі.
Підозрілу автівку працівники ДАІ запримітили близько опівночі. «Опель Кадет» рухався перехрестям вулиць Зарічанської та Свободи з вимкненими фарами. Патрульні зупинили водія легковика та диво на руках у чоловіка побачили медичні рукавички. Крім того, молодик був на підпитку та не мав особливого бажання спілкуватися.
А я збоку сижу тут, а що я маю в тверезому стані сидіти?
Ну, за кермом ви перебували у стані алкогольного сп'яніння.
Я за кермом не був.
Засвідчив ем, пра- е, прилад Драгер.
Я за кермом не був.
Водій намагався втекти від інспекторів, втім його таки вдалося затримати.
Під час спілкування з працівниками ДАІ останні почули різкий запах алкоголю від водія, е, який відразу після того намагався втекти з місця події. Але оперативними заходами працівники ДАІ разом із громадськими активістами затримали даного порушника та далі встановили, що автомобілем він заволодів незаконно е, з двора власного будинку.
Автомобіль повернуть його власниці, а крадієві доведеться відповідати перед законом. За незаконне заволодіння транспортним засобом Кримінальним кодексом України передбачено покарання у вигляді накладання штрафу в розмірі від однієї тисячі до однієї тисячі двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або ж обмеження чи позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Тетяна Гуща, новини Ті Ві сім плюс.